Посланники Трампа заходят через Спасскую башню, через служебный вход.
Европа не просто в панике, она потихонечку, подспудно готовится к тому, что без нее действительно все решат.
Выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми.
Вот это плохо, да.
Европейский Союз себя опустил до уровня Украины.
Этот вариант нам тоже кажется подходящим.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Росіяни продовжують маніпулювати не тільки нашою свідомістю, але й намагатися впливати на американців і європейців. А ми маємо їм цього не дозволяти. Маємо захищати як наш інформаційний простір, так і, звісно, бити ворога. Тож я пропоную вам, друзі, не забувайте лишати нам свій лайк для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не обходьте стороною, не проходьте повз нашого збору в підтримку 144-ї окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення безпілотників, які зараз працюють на Куп'янському напрямку, потребують украй важливі старлінки, екофлоу і рушниці для протидії ворожим дронам. Давайте насипемо хлопцям та дівчатам фінансової допомоги. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. А ви тим часом отримаєте максимальне задоволення. Знаєте, за час повномасштабної війни Київ, яких тільки гостей, політиків, яких величин тільки не приймав. Я ніколи не забуду приїзд і президента Сполучених Штатів Америки, тому що центр завжди Києва змінюється, звісно, перекриваються вулиці, дуже багато правоохоронців. Але ніщо, майже ніщо не видавало приїзд Джо Байдена. Перша людина світу. Можна навіть не сперечатися зі мною, це лідер наддержави номер один. Ну і зрештою, звісно, надзвичайно скромна поведінка, все дуже якось швидко все змінилося. Ми зустрічали його згідно із його рангом і системою безпеки. Ми зустрічали друга, який приїхав до нас під час війни до Києва. Ну і москалі. Москалі, які народжені рабами. Вони звикли, що завжди є другим сортом, ну а є першим. Наприклад, це інші бізнесюки і підприємці із Америки. Тож, коли сама пропагандистка Скабєєва смакує приїзд Віткоффа і каже, що зустрічала як Господа Бога, а ви хто тоді? Челядь?
Виткофф и Кушнер уже в Кремле.
Пів Москви стояло в заторах, кортежі, вот это вот все, аби тільки задобрити людину, яка не приймає остаточних рішень, людина, яка не символізує нічого, людина, яка про гроші, про бізнес. Ось вам і меседж, недорогі росіяни.
Що вам там не розповідали про родину в опасности, о том, що нужно защититься, здається, що російська влада, якщо і справді буде домовлятися із американцями, то вона готова Росію просто розторгувати як бізнес.
В Кремле заявили, что протокола общения нет. Переговоры будут продолжаться столько, сколько будет необходимо. По словам пресс-секретаря президента Пескова, Москва добивается мира на поколение вперед.
В отношении бизнес-привлекательности, предложение, которое может прозвучать в адрес России еще на самых первых российско-американских переговоров после того, как Трамп пришел к власти во второй раз в США, Дмитриев, глава РФПИ, сообщил американцам и якобы предоставил доказательства, во всяком случае у него был документ, таблицы и цифры, демонстрирующие, что потери Соединенных Штатов Америки от несотрудничества с Россией и от антироссийских санкций составляют почти 300-350 миллиардов долларов. Это наверняка американцев могло впечатлить.
І у росіян всі нікчемні. Європа нікчемна, Україна нікчемна, хтось до якогось рівня падає, піднімається.
А в итоге получилось, что Европейский Союз себя опустил до уровня Украины. Так долго вглядывался в Украину, что сам в Украину и превратился. У него нету ни тактики, ни стратегии, ни места за столом переговоров.
Але я б нагадала російським пропагандистам, що саме ці дві нікчеми і повпливали на те, що наддержава, імперія, друга армія світу ніяк не може нікчему Україну здолати. Без європейських грошей, без європейського озброєння нас би не було. Самої хоробрості і мужності наших воїнів і захисників, на жаль, недостатньо. Тож тільки разом із друзями ми змогли і справді переписати історію і понизити статус Російської Федерації. Росія це відчуває і знає, і все, що відбувається навіть в перемовному треку, це все говорить, що вони б дуже хотіли реваншу. Вони б дуже хотіли помститися Україні. Саме тому вони завжди пишуть такі капітулянтські плани. Вони б дуже хотіли помститися європейцям за приниження, особисто Путін. Путіна так і не пустили в табір, в закритий клуб європейських держав. Казали на те, що тут немає йому місця. Україну готові чекати. Десятиліттями ми не ідеальні, треба робити реформи. А от Росія ні, ніколи.
У них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим. Все эти изменения направлены только на одно, на то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс. Выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми, они это понимают, и тем самым свалить потом на Россию сворачивания этого мирного процесса. Вот в чем их цель. Мы это отчетливо видим.
Росія буде тільки бензоколонкою, де будуть купувати енергоносії. Тож саме тому російські пропагандисти, чиновники, політики, хто б це не був, так і не люблять нас і Європу.
Межгосударственный блок оказался буквально одной большой Украиной с кучей звезд на флаге. Потому что мы обсуждали это в студии, что большая разница между американцами и ЕС состоит в том, что американцы считают Китай противником, Россию потенциальным партнером, а ЕС считает Китай потенциальным партнером, а Россию противником. Казалось бы, если вы кого-то считаете врагом, противником, у вас должна быть какая-то стратегия противодействия этому противнику. Какая-то вот как с ним поступать, чтобы снизить уровень угрозы. А этой стратегии нету. Стратегия Европейского Союза как будто заключается в том, чтобы специально Россию провоцировать, специально создавать ей проблемы, не идти с ней на переговоры. А то еще, не дай бог, договориться можно о чем-то. Нет, только, соответственно, как-то ей жестко противодействовать.
Украина должна предоставить гарантии о невступлении в НАТО, а она гарантии предоставлять не желает. Эти гарантии нам предоставит НАТО, точнее, американцы вынудят НАТО предоставить нам гарантии о невступлении Украины в этот альянс. Этот вариант нам тоже кажется подходящим.
Цікаво, що росіяни обговорюють мирний план, якого навіть не знають. Ну, тобто, ми ж звикли, що росіяни з американцями останнім часом за нашою спиною щось переписують. А зараз виходить, що росіяни будуть вимушені обговорювати ті пункти, ті плани, які вже писалися українцями і американцями разом. Росіяни не в центрі самих перемовин, а ніби як друга скрипка, які спускають ті самі документи і кажуть, ну дивись, підписуєш чи не підписуєш, погоджуєш чи не погоджуєш.
По довольно вялой реакции самих украинцев, которые только формально сказали, что ну, мы приблизились там как-то. Обычно, если они добиваются каких-то принципиальных успехов, там триумфальная реакция и так далее. То есть продавить американцев на то, чтобы они привезли в Москву какого-то принципиально неприемлемого для Москвы документа, да, который мы бы отвергли сразу же с порога, и это и была, собственно, цель, они не сумели. И дополнительно вой европейцев, конечно, поддерживает впечатление о том, что все не очень хорошо развивается. Во-вторых, удалось администрации Трампа все-таки до известной степени отсечь Европу, во-первых, от украинцев. Мы видим, что в прошлые разы они консолидированно выступали, и после Анкориджа, например, они все вместе приехали, все вместе давили. Здесь как бы украинцев отдельно в угол немножко, да, и в этом углу они их продавливают, с учетом в том числе внутриполитических позиций Зеленского подорванных, а европейцы вообще вне игры, да, и это достаточно важная часть истории.
Ви пам'ятаєте, як у 22-му році з висоти своєї імперськості росіяни спускали нам стамбульські угоди. Ми були у розпачі, на нас напали, ми були не готові, армія не була такою озброєною, підготовленою, як зараз. Тому росіянам здавалося, що зараз ми все і підпишемо.
Тепер вже з такої висоти говорити не виходить. Ну, тобто ви все ще можете спробувати, але результату не буде. І росіяни обговорюють мирний план як сторонні учасники, а не як автори. Якщо ми з вами не навчимося аналізувати суть всіх процесів, а будемо тільки ганятися за гострими і гучними заголовками, то так не витримає жодна психіка. Ми маємо побачити, що росіяни давним-давно не диктують нам нічого із позиції переможця.
Я думаю, что сейчас Европа не просто в панике, она потихонечку, подспудно готовится к тому, что без нее действительно все решат. Посмотрите на информационную повестку. Они до этого боевые действия на Украине либо вообще как-то не покрывали, либо говорили, ну да, тяжело, но там вот что-то происходит. Это. Сейчас настоящая истерия — это отчасти мобилизация там какого-то общества и так далее, а отчасти на самом деле подготовка к тому, что если что-то там произойдет на переговорном треке, для нас неблагоприятно, то есть договорятся, да, но это будет объяснение, что действительно Украина была на грани поражения настолько, она действительно исчерпала свои возможности, что мы уже ничего не могли сделать, поэтому все вот так вот плохо.
Знаєте, інколи в мене таке враження, що Еммануель Макрон, особисто Бріджит Макрон, відбив у Соловйова. Бо пояснити інакше оцю кровну ненависть, оцей жовчний підхід, документування позиції президента Франції, ну я не можу собі знайти. В тому сенсі, що, на жаль, Франція так і не відіграла якусь рішучу, вирішальну роль нашої війни. Вони багато говорили про гарантії безпеки, проведення іноземного контингенту, але нічого не відбулося. Я дико sorry, я люблю французів і поважаю європейців, але ж вони ні про що. Соловйов, вони не заслужили цього всього. Кожне слово, кожен вкид, кожна критика, вона ніби надає французам легітимності, наче вони на щось повпливали і щось зробили, але це не так. Тим не менше, а про що говорити? Про поїздки воєнного злочинця Путіна країнами третього сорту, азійського регіону, де давним-давно ніхто не орієнтується на Москву, всі орієнтуються на Пекін. Росіяни тільки зі сторони можуть спостерігати за тим, як президент Зеленський вирушає в своє чергове європейське турне. Бо той самий Соловйов наступного разу побачить Європу та ніколи.
Смотря на Макрона, обнимающегося Зеленским, это какое-то ощущение бесконечного вранья. Все, что говорит Макрон, вранье каждым словом, жалкое ничтожество, обнимающееся с другим жалким ничтожеством, воры. На самом деле абсолютные воры, притом произносящие красивые слова, прикрывающие пустоту и воровство. То, о чем мы говорили на этой передаче много-много раз, то, о чем мы говорили в России постоянно. Это абсолютно воровская схема. Люди, которые пытаются обворовать европейских и американских налогоплательщиков и которые ради своих низменных интересов приносят в жертву славянские народы.
Для них нет никакой значимости в жизни славянских народов, точнее сказать, народов постсоветского пространства. Мало этого, Европа, по идее, счастлива, она уничтожает нас. Она уничтожает все то, что ненавидел, вот иную Европу, иную цивилизацию. Посмотрите на лидеров так называемого свободного мира, что сейчас звучит как издевательство, потому что в этом мире нет никакой свободы, нет закона, нет нравственности, нет нормальных человеческих отношений, нет нормальных семейных отношений. И мир мирового большинства. Вот колоссальная разница.
То знаєте, деякі пропагандисти наче прокинулися із якоїсь глибокої сплячки, якого собі анабіозу, і вирішили подискутувати на тему того, як і що перекладати із російської пропаганди та вибране записувати на бобіни і розповсюджувати різними мовами. Добрий вечір, я прошу прощення. А ви хоч знаєте, що у вас рекордні бюджети кожного року і наступний не виняток на просування і створення російської пропаганди і проросійського контенту? У вас і так є Russia Today і не тільки. На це все десятиліттями стільки витрачалось грошей, що якби росіяни їх перерахували на звичайні соціальні виплати, на будівництво соціальних інституцій, вони би офігели. А платилося просто розпалювачам ненависті та війни. Ну і що з цього вийшло? Звісно, таку собі репутацію і реноме Росія все ще тримає. Але, на щастя для нас, це країни Африки, це країни Азії, ну і Близького Сходу. В Європі, в Америці, в Україні давним-давно намагаються взяти тотально під контроль. В деяких країнах, як і в Україні, повністю вимкнули російську пропаганду. Ви трошки, м'яко кажучи, запізнилися із просуванням своїх наративів. Але найголовніше – це не лише, як вони працюють за кордон. Важливо ще й відзначити, що себе росіяни намагаються обезпечити. Саме тому уповільнюється інтернет, саме тому обмежується до нього доступ. Тільки би росіяни ніколи в житті не дізнались про правду, що відбувається довкола.
Есть такой этот Reddit. Лезьте на Reddit, постите там свои линки. Либо на Rutube, либо на Torrent Tracker, чтобы они сами скачивали. Переводите все это на иностранные языки. Английский, немецкий, французский, испанский. Все это должно быть переведено. Потому что у нас, когда вопросы пропаганды, в слове пропаганда, кто не в курсе, она от латинского пропагацио, то есть распространение. Распространение неких идей, мыслей, в этом нет ничего плохого. В мыслях и в идеях бывает плохое. То есть пропаганда идей фашизма, идей сатанизма. Вот это плохо, да. А пропаганда национальной независимости Российской Федерации – это хорошо. И такой пропагандой государство заниматься обязано. Когда сокрушаются о том, что вот у нас что-то с этим делом не так, задаешь вопрос, а вот в вашей газете есть раздел на английском языке? Нет. А почему нет?
Ну почему нет? А как эти иностранные читатели, зрители, до них информация из Российской Федерации заходит? Только «Россия сегодня» и радио «Спутник» окормляет западную аудиторию и правильно делает.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас до кількох надзвичайно важливих кроків. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і обов'язково ходіть в опис до нашого відео. Знайдіть там посилання на наш збір для 144-ї окремої механізованої бригади. 250 тисяч, які нам украй важливо зібрати найближчим часом. І без вас ми цього зробити, звісно, не зможемо. Ну і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!